Жінка як символ незламної України у різних ролях і вбраннях на картинах хмельницької художниці Юлії Нікіфорової. Її першу персональну виставку «Світло в тобі» відкрили в обласному художньому музеї.
Зібрано 15 робіт. Усі роботи були написані з березня цього року. Надихало, очевидно, це сила України, українського народу, їхня відважність. І хотілося якнайбільше відкрити для людей ось цю нашу традиційну символіку. Є така робота, яка називається «На світанку бавовну збивала». Це, скажімо, конкретно про випадки з бавовною, і <laughs> це надихнуло мене момент з Кримом. Ось мені дуже сподобалась фраза «Не хочу уїжджати із Крима».
З перших днів війни Юлія разом зі своїми учнями та їхніми батьками займається волонтерством. Більше 100 розписаних шоломів передали на продаж в громадську організацію «Захист». Десятирічний Михайло – один з юних волонтерів творчого фронту.
Розмальовували шоломи разними фоточками красивими. Потім передавали на ЗСУ та продавали за кордоном. Це ми вчителька, це все, що зробила Юля, це дуже, дуже класно, тому що не кожна людина може це зробити, і в кожної людини є свій талант.
Картини Юлії Нікіфорової про коріння і традиції, про прагнення повернутися до автентичних витоків.
Виставка називається «Світло в тобі». Нас хотіли занурити в темряву. Били і б'ють, і продовжують бити по нашій енергетичній системі. Але світло в кожній душі, в нас. І це знищити неможливо. Тут панує дух України, власне.
Тож не випадково вернісаж художниці поєднали із колекцією самобутніх рушників, котрі десятиліттями збирає гурт «Ладовиці». Старовинний фольклор художній колектив вже понад 8 місяців презентує відвідувачам музею з різних куточків України.
Пане господарю, я вставай, не спи, славен єсин. Славен єсин, Господи Боже, на небеси.
Ці картини, ці твори, тому що тут дійсно не можна сказати, що це от просто виставка. Це дійсно твори дуже одухотворені. Вони наповнені Україною. Так само, як наша Україна, зараз починається такий період, що вона буде вся наповнена Богом. І тому слава Господу, слава нашим, слава Україні, слава нашим ЗСУ, які нам дають можливість жити.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.